Вітаю, мої хороші! Сьогодні у нас подкаст п'ятничний, як завжди. Сьогодні по вашим проханням, по вашим голосам 50% перемагає алгоритми інсти зміни. Да? А ті, хто чекає форматів рілси, тригерів у продажах, почекайте ще трошки, я випущу для вас обов'язково або текстовий формат, або подкаст. Так само на ці дві теми. Але просто ми зробили так, щоб рейтинг був, і я розуміла, який з цих подкастів вам записувати першим. Так що не хвилюйтеся, всі ці три подкасти обов'язково будуть скоро на каналі. Можливо, навіть в найближчі дні. Я вже повністю входжу в робочу таку хороший настрой, тому що у мене була практично відпустка, але відпустка — це так дуже <laughs> смішно сказано, тому що ми вирішили чоловіком дуже-дуже багато питань своїх особистих. Можливо, скоро я вам в сторіс покажу деякі з них, а може не покажу. Я жадіна помадіна. І зараз ми переходимо безпосередньо до того, що ви мені постійно <laughs> в смс-ках, в Директ, в Телеграмі розказуєте мені, що, Боже, алгоритми змінилися, що робити, мої охоплення в сторісах впали, мої, там, не знаю, дописи там не працюють, хештеги не працюють, що ще не працює. І ви забуваєте просто одну таку річ, що алгоритм змінюється не так, що у вас має щось впасти і щось здуріти просто в Інстаграмі. Алгоритм змінюється для того, щоб ми мали інші інструменти для просування в Інстаграмі. Тобто Інстаграм для нас удосконалює свою систему для того, щоб нам, як користувачам, насамперед, мати в рекомендаціях те, що цікавить нас. І так само для наших потенційних клієнтів, для наших потенційних підписників, щоб їм було цікаво теж в Інстаграмі. І Інстаграм, перш за все, хоче продавати. І саме через це у нас в сторіс вже з'явилася реклама, інтеграції всякі. У нас з'явилася реклама в рілсах посеред рілсів, якщо ви не бачили, також в постах, посеред постів. І це, звичайно, ця реклама, вона націлена на те, щоб біля якогось крутого спеціаліста, у якого хороші охоплення, хороші або цікаві сторіс, вона вистрибує правильно, або по вашим якимось вподобанням. Але Інстаграм хоче заробляти, ну, тобто Мета, Фейсбук, Інстаграм, повністю вся ця контора, <laughs> можна так сказати, хоче заробляти гроші, а гроші в неї йдуть з реклами. І ви повинні це пам'ятати. Тобто ви повинні, звичайно, не думати про те, що вам ставлять палки в колеса, і якісь алгоритми нові з'являються, і вам щось робиться не так. Ні, ви може, не дуже правильно прописали свою стратегію. Може, ви не допрацювали свою сторінку, у вас проблеми саме з нею. Може, у вас все прекрасно, але рілси не залітають на іншу аудиторію, тому що ви зробили один нещасний рілс і дивитеся на нього, і хочете, щоб ось, він же ж такий крутий, я на нього витратила там, не знаю, 2-3 дні, я його обдумувала, писала текст, я там створила SEO навіть текст, я зробила там хештеги, хоча в рілсах їх не треба ставити. І він не залітає. І ви сидите і думаєте, боже, бідний, я нещасний, алгоритми змінилися. Але не все так погано. По-перше, будь ласка, згадайте про те, що в Інстаграмі, як і в будь-якій роботі, як в будь-якому бізнесі, вам потрібна стабільність. Якщо ви хочете, щоб ваші рілси залітали, щоб ваші рілси кудись просувалися, то ви повинні системно робити якісь дії. Без системності нічого, на жаль, не буває. Але не все так погано, у нас є алгоритми все-таки, ну не алгоритми змінилися, інструменти трошки змінилися, і алгоритми під них теж підлаштовуються. І зараз я вам розкажу про одну з цікавих змін, я навіть, мабуть, зроблю для вас і для читачів Інстаграму саме карусель про цей новий інструмент. Він уже, в принципі, можливо, вам відомий, але я вам розкажу, як краще його оформити, як краще зробити так, щоб він саме просувався. Я знаю також, що рілси даються вам дуже тяжко. В більшості випадків, десь 98% моїх клієнтів рілс просто народжують. Вони не розуміють, як їх робити, але розуміють, що Reels досі і буде, мабуть, ще дуже довго безкоштовним, одним з безкоштовних інструментів номер один для просування на холодну аудиторію, тобто на аудиторію, яка вас взагалі не знає. Так от, що ж робити, як же ж налаштувати алгоритм трошки <laughs> на себе, да? Нам не треба клацати, я вас прошу, не треба клацати конкурентів, не треба їх лайкати. Це все така дурня, яка хайпова, яка просто вам вбиває всі ці охоплення, а людям, які цей хайп виставляють, вони просто підвищують собі охоплення.
Ну, не тільки охоплення, звичайно, ще і перегляди рілсів. Не ведіться, будь ласка, на цю дурню, тому що рілси – це зовсім інше, це інший інструмент. І ми про це теж поговоримо, і я формати рілс там через один обов'язково запишу. Так от, в чому ж зміна? Зміна в тому, що всі от як я вже почала, що всі жаліються, що рілси типу в жопі теж. Маленькі перегляди, не можуть пробити цю стелю, не знають, як це зробити. Ви витрачаєте там масу часу на якийсь монтаж, ви щось робите, робите, нічого при цьому не рухається. Ви витрачаєте на один ролик мільйон годин, <laughs> замість того, щоб працювати над іншими речами. І замість продажів, звичайно, і замість холодної аудиторії безкоштовної, ви думаєте, де взяти цих клієнтів. І в нас з'являється такий прекрасний інструмент, який дозволить нам зараз знову популяризувати, не повірите, дописи. Яким чином ми можемо зараз просуватися за допомогою дописів? Цей інструмент впровадили, відносно недавно, можливо, місяць назад. Протестувати його повністю встигли далеко не всі. І зараз я теж знаходжуся в такій стадії тесту. Ми будемо зараз з вами тестити дуже багато крутих отаких штук. І називається ця штука, цей інструмент, посткаруселька. Посткаруселька – це не просто звичайний пост з однією картинкою. Якщо ви просто не в курсі, давайте я вам розповім. Я просто не знаю, якого рівня в мене тут підписники активні. Посткаруселька – це коли ти доносиш якийсь сенс в одному пості не тільки текстом, а і візуальним контентом. Тобто у тебе є обкладинка цієї каруселі, де є основна думка, і в тебе є такий собі сторітелінг, в якому розкривається ця проблема, яка у вас є на обкладинці вашої каруселі. По факту, це звичайний пост з кількома фото. Тільки зазвичай експерти їх дизайнять, в будь-якому редакторі це, в принципі, реально зробити, да, хоч в фотошопі. Якщо ви хочете безшовний, я б рекомендувала все-таки фотошоп, тому що мені, наприклад, там зручніше робити. Безшовні саме. Якщо ви хочете просто карусельку, то ви можете це зробити в Canva, в Trello, Crello, я не пам'ятаю, як називається правильно ця програма. Ось, також в Canva є безшовні ці каруселі, ви можете свій дизайн навіть обрати, свої сенси туди вставити і виставити.
Є, звичайно, певні умови. І певні умови, вони зроблені для того, щоб цей пост-карусель, тобто це пост, він буде просуватись у вас не просто як пост, а як Reels. Уявіть собі можливості таких постів. Тобто він не тільки прикрасить, можна сказати, вашу сторінку, не тільки розкриє вас як експерта, а ще і буде просуватися як ролик, практично як ролик Reels. І я хочу сказати, що охоплення таких постів карусели зараз доволі розкачується дуже-дуже доволі добре, серйозно. В порівнянні з тим, що я бачу по статистиці Reelsів, він навіть може набрати більше, ніж Reels. І хочу вам дати кілька варіацій, як ви можете, які ви можете пости каруселі собі запостити у свої в пости, <laughs> в дописи. Да? Що саме туди писати? Ну, я розумію, що у вас з контентом теж можуть бути проблеми з ідеями, тому ми зараз розглянемо, там, не знаю, може 5 варіантів, давайте я вам накидаю приблизно, що ви можете писати в таких постах-каруселях. І в кінці я вам дам ще один маленький нюанс, який обов'язково треба зробити для того, щоб цей пост просувався саме як Reels. Так, і так, перший варіант. Це звичайна банальна інструкція. Інструкція або покроковий якийсь алгоритм дій. Звичайно, це підійде не всім. Наприклад, давайте розглянемо майстра манікюра. Я би там зробила не покроковий, наприклад, алгоритм дій для отримання результату, правильно, якогось, а це, можливо, як саме ви дезінфікуєте свої інструменти. Так само можна зробити. Це той самий контент, який, можливо, захочуть зберігати ваші конкуренти або люди, які цікавляться саме, як проходить у вас, наприклад, сам процес, ну, манікюру. Да? Ну, я, звісно, утрирую, тому що майстри манікюра <laughs> тут навряд чи є, хоча, якщо є, будь ласка, лайкніть. А так, взагалі, це банальна така інструкція, от покрокова. Крок 1, крок 2, крок 3, і який результат за допомогою цієї інструкції людина може отримати. І, звичайно, такий контент зберігати хочуть.
Далі, наприклад, другий варіант. Ми розбираємо найчастіші помилки саме нашої цільової аудиторії. Знов-таки, де нам взяти ці помилки? Ви виходите в сторіс, у вас є вже цільова аудиторія, навіть якщо у вас там 80, 100, 250 підписників, це вже ваша аудиторія. Звичайно, якщо це не всі ваші одногрупники з вузу. Ви їх питаєте, ну, навіть у формі, люди зараз дуже <laughs> ліниві стали в інстаграмах і взагалі скрізь. Я навіть бачу по цьому блогу, у нас 10%, дай Боже, голосів набирають навіть опитування. Тому ви можете просто робити опитування з тими темами, які цікавлять, в принципі, і вас, і при цьому можуть бути проблемою для вашої аудиторії. Якщо ви взагалі не знаєте, що питати, ви можете піти під пости конкурентів, але цікаві, тобто цікаві пости, і там подивитися, якщо люди пишуть коментарі під цими постами, саме з питаннями, зберегти ці питання і зробити ось такий огляд найчастіших помилок. Наприклад, виправ ці 5 помилок для того, щоб щось зробити. Звичайно, такі пости каруселі дуже класно вистрілюють, особливо, якщо ви їх вшиваєте в свою воронку і ще в кінці даєте призив до дії, то це взагалі пушка-ракета. Так, давайте ще один варіант. Наприклад, спробуй переробити свій Reels, якщо вони в тебе є, на пост-карусель. Тобто ці ж помилки, ці ж до-після, які дуже люблять робити, да? Будь-який пост, будь-який Reels, він, в принципі, може перетворитися на пост-карусель. Просто треба зробити цей пост-карусель. І давайте ще кілька варіантів. Ну, да, давайте, мабуть, ще два. Наприклад, якщо ви медійна особистість і любите ділитися з вашими читачами якоюсь особистою інформацією трошки, або ви експерти, хочете показати, що ви розвиваєтесь постійно, ви можете зробити підбірку. Наприклад, підбірку корисних матеріалів у своїй ніші. І знов-таки цей пост націлений на те, щоб його зберігали. Тобто це книжки, якісь готові заголовки, якісь сайти. І зараз дуже часто роблять такі підбірки, наприклад, зі штучним інтелектом, готові відповіді на якісь питання. Прямо от можете замість сторіс Ви в сторіс задаєте питання аудиторії, аудиторія питає, і ви на ці окошки, да, робите відповідь, зберігаєте цей скрін і просто робите з нього пост-карусель. Ось така вам ще ідея. Класно? І дуже швидко, і це все не потребує навіть канви або Trello. Ви можете просто це все зробити прямо в форматі сторіс, але не публікувати сторіс, а зберегти в карусель. І ще один варіант – це, звичайно, експертний пост-карусель. Ми розкриваємо причини, чому якогось результату немає у аудиторії, або показуємо, який результат ми досягли за допомогою своїх якихось експертних фішок. І, звичайно, люди хочуть отримати пояснення, як можна виправити якусь таку помилку, або як можна досягти такого результату, і вони обов'язково зберігають такі пости каруселі. І тепер, звичайно, останнє – це фішечки. Як же зробити так, щоб цей пост-карусель був не просто постом, який ви виклали, а саме, щоб він просувався через Reels. Значить, по-перше, обов'язково ви додаєте звук. Звук, тобто мелодію, тобто якусь музику. Бажано, щоб ця музика була трендова. Зараз, слава Богу, у нас Інстаграм, ну, у кого вже оновився інтерфейс, він дозволяє вам вибрати з популярних роликів музику. Звичайно, не завжди ця музика класна і підходить саме для поста каруселі, тому будьте уважними, щоб ця музика просто не відволікала людину від читання вашого поста і не була нав'язливою і сильно голосною. Тобто вона має бути просто як супроводжуючий фон, але при цьому приємна і трендова музика. Використовуйте обов'язково ключові слова, обов'язково робіть підпис, то, що у вас пост-карусель, це не говорить про те, що ви не повинні взагалі нічого писати під цим постом каруселю в описі. Звичайно, знов-таки, якщо у вас воронка і ви маєте змогу зробити воронку на цей пост-карусель, це буде взагалі клас. Тому що якщо цей пост-карусель залетить, а зараз ви можете, в принципі, отримати дуже непогані результати з цих постів карусели, там і до 10 тисяч переглядів, навіть якщо у вас дуже маленький блог, то ваш опис з ключовими словами, а також хештегами до 15 штук, до 10 штук, дуже сильно допоможе в просуванні. І, до речі, тут хештеги працюють, тому що це не Reels, це саме допис. Тобто основа цього цього інструменту, це саме допис. Тому тут ще хештеги працюють. І скоріше за все, тому що Інстаграм показує цей допис і в рілсах, і в дописах, там працює і SEO, і хештеги. Тобто подвійна конвертація ваших потенційних підписників. Це просто крутяк. І третє, звичайно, робіть якийсь тригерний заголовок, особливо на першому і на другому слайді. Зараз про другий слайд я вам поясню. На першому слайді, звичайно, це людина, якщо вперше побачила ваш пост, їй має бути цікаво і легко читатися те, що написано на першому пості. Ось моя помилка, недавно я виклала там пост про формати сторіс, моя помилка була в тому, що я зробила надто дрібний шрифт на першому слайді. Моя думка, що воно сильно легко не читається і треба буде його просто перероблювати, тому що не всі зрозуміють, про що взагалі там іде мова. Люди зараз дуже швидко, ну, ми кліпаємо і все, і у нас все вилітає з голови. Ми швидко сприймаємо інформацію, тому має бути чіткий заголовок і чітко все читатись. Другий слайд – це вам подарунок від мене. Другий слайд обов'язково повинен бути щось подібне до першого. Чому? Тому що другий слайд в ленті саме, там, де дописи, людина бачить вдруге, якщо вона перший раз пролиснула ваш допис, то вдруге, коли вона побачить цей самий допис в ленті рекомендацій, їй покаже саме другий слайд. Якщо ви його теж зробите ніяк, то можете взагалі, ну, і не зацікавити ж, да, має зацікавити другий слайд теж. Може пояснити перший слайд, можна про себе трохи написати, для того, щоб людина почала гортати далі. Ось така у нас вийшла суперподкастна штука. Я просто дуже рада, що ви підняли, в принципі, тему алгоритмів, але, як бачите, ми говорили не про алгоритми, ми говорили про інструмент. Інструмент, який допоможе вам, можливо, вилізти з жопки по переглядам і по статистиці. Я бажаю вам дуже великих успіхів. Робіть свої каруселі, скидайте прямо сюди. Мені цікаво буде реально подивитися, що ви там наробили. Якщо хочете, ми зробимо навіть якісь розбори каруселі, або розбори ваших сторіс, або розбори ваших рілсів. Я зроблю все, щоб допомагати вам в просуванні в Інстаграмі.
І заходьте сьогодні в сторіс, там реально круто. Я думаю, що наступний такий у нас буде ж в грудні в 1 числа. І саме цікаве у нас буде 1 січня. <laughs> Мені навіть цікаво, хто взагалі зайде 1 січня в сторіс. Ось, там у нас сьогодні все про карту мародерів. Якщо ви не знаєте, що це таке, ось тут на мені ставте там, не знаю, якийсь лайк або вогничок, і я обов'язково напишу сьогодні ще, про що ця подія сьогоднішня. І класної вам п'ятниці, вдалих вихідних, плідних вихідних. Знімайте все підряд, у вас все вийде.